Доброго дня, ми з Тернополя. двадцять шосте нуль шосте. Маємо деякі роботи на пасіці, дещо хочемо переглянути. От, деякі моменти. Бджолки у нас воду п'ють, тягнуть. В кожній поїлці їх купа. Зацвіла вже людська гречка. Почався більш-менш маленький взяток. Сьогодні на пасіці хочемо переглянути наші проблемні вулики. От, е- було важко, коли ми тільки починали. От, зараз ми вже вийшли на якусь е- систематику і стабільність. Е- з самого початку ми не знали, як робити е- і працювати з великою кількістю. Щось встигали, щось не встигали, щось нам получалось, щось не получалось. Зараз ми трошки відійшли від е- бігатні по загальних пасіках і вийшли на рівень того, що, наприклад, якщо ми виділяємо собі два дня на огляд всіх пасік, ми виділяємо два дня на огляд, робимо розширення, переглядаємо вулики, доставляємо вощину. Е- і зараз е- всі проблемні вулики, які ми знаходимо, ми їх не чіпаємо в цей самий момент, в цей самий день огляду, а виділяємо собі день, який ми потім поїдемо і їх доробимо, виведемо з проблемного стану. Тобто фактично ми не, не розпилюємося на проблемні вулики. Проблемні вулики ми відкидаємо на зад, от, виділяємо для нього якийсь день і починаємо тоді з ним працювати, не заважаючи загальній пасіці. Тобто по, кожен виробляє собі фактично свою систему огляду загальних пасік. Ну, нам так підійшло, нам так легше і швидше. Тобто фактично з проблемними сім'ями, якими там займають більше часу огляду якоїсь роботи, ми зараз виходимо на те, що ми їх відкидаємо, їдемо, доробляємо, не заважаючи загальній пасіці по розширенню, по е, розвитку і то, ну, в даному розумінні. От, сьогодні приїхали, маємо тут п'ять проблемних вулик, це десятий початковий, двадцятий в ряді е, останній, це є сім'ї трутовки. Е, хочемо їх переглянути. Голубенький самий крайній, в бокову, в самому останньому ряду. І два вулика це є в нас вісімнадцятий і дев'ятнадцятий. Ми по минулому огляді я ще не був впевнений, що це є трутовка чи не трутовка, але маємо підозру, що це є трутові е, сім'ї. Їх нам треба буде переглянути і закрити з ними питання. От, як ми будемо закривати питання, е, вже по ходу будемо вам розказувати. Пробували вивести загальні сім'ї з трутового стану. П'ять днів тому ми поставили були е, розплід, поставили були рамку запечатаного, незапечатаного розплоду, плюс додали матку. Сьогодні постараємося їх випустити. Я думаю, до завершення загальної роботи з покоскою ми ще раз до них зайдемо і подивимося, чи вони прийняли матку. Все будемо знімали, все будемо показували. І заодно глянемо, чи є можливість вивести трутову сім'ю з даного стану, чи, Чи фактично, як казав, як писав один е, підписник наш, е, краще висипати, от, і зробити потім відводок і мати нову сім'ю. Ну, подивимося. Якщо вже не вийде сьогодні, так і зробимо. От, а на даний момент всім гарного дня, мирного неба над головою. Ми до роботи, буде щось цікаве, будемо знімати.